Вітаю вас на відеоканалі CryptoViktor та одноіменному сайті cryptoviktor крапка com. Тут інформація для криптоінвестора з будь-яким рівнем криптопідготовки. Сприймайте цей канал як просто думки автора, а не як фінансову рекомендацію. Інвест-рішення приймайте самостійно, можете почитати дисклеймер. Бажаю вам вдалого криптоінвестування. Це відео навчальне для тих, хто робить свої дослідження і самостійно приймає рішення в криптоінвестуванні або трейдингу. В описі до відео одразу є перехід на цю сторінку мого сайту cryptoviktor крапка com, інструменти, де ми вже багато з вами варіантів розглядали. І сьогодні подивимось на карту ліквідації. Є перехід на сервіс, є опис українською, що це за індикатор, що це за карта. Але спочатку новачкам потрібно нагадати таку базову інформацію. Можливо, кому із діючих інвесторів, трейдерів щось тут буде корисне. Що це таке ліквідація, щоб ви розуміли, що на тому графіку. На, на... Відкриємо графік якийсь гіпотетичний. Ви, наприклад, дивитесь, неважливий таймфрейм, свічка буде день, година, зовсім неважливо, хай буде година. Ви дивитесь, перша година була зелена, було зростання, друга година була зелена, зростання. І у вас якісь свої дослідження, ви впевнені відсотків на сімдесят, що ну, буде продовження цього зростання. І думаєте, що, ну, наприклад, курс біткоїну от п'ятдесят вісім, за годину буде сімдесят. Що робить трейдер? Для того, щоб заробити, потрібно купити, наприклад, один біткоін за п'ятдесят вісім тисяч доларів. І якщо ваша ідея спрацює, продати його за сімдесят і тим самим заробити дві тисячі доларів. Ну, на картинці все чудово, але давайте розбиратись. От трейдер купив за п'ятдесят вісім тисяч біткоін, тобто за ю ес ді ті. Що далі? Він або вона очікує, що буде сімдесят. Біткоін, оцей один біткоін буде проданий в двох е, випадках. Перший, ну, як, звісно, як ви гадали, прийде і буде take profit, і ви продаєте за сімдесят, заробляючи дві тисячі доларів і посміхаєтесь, життя прекрасне. Другий випадок, ну, практично всі нормальні трейдери ставлять, а що якщо піде не вверх, а вниз? Так? Це так називаємий стоп-лосс.
Ну, піде він, можливо, трошки наверх, а потім раз і піде на п'ятдесят шість. Що це буде? Ви з лінії покупки ви ставите стоп-лосс, ну, на п'ятдесят сім, так? Ну, щоб був відсоток більш цікавий, можливо, заробітку, ніж втрати. Так, ви можете і нижче його поставити, але рівень ризику вашої операції буде, ну, практично однаковий. Ви можете як виграти дві тисячі, так і програти дві тисячі. Тому взагалі ставлять, ну, трошки менше стоп-лосс, щоб, ну, втратив тисячу або тут виграв дві. Ну, приблизно такий рівень ризику. І якщо курс пішов вниз, буде продаж. Трейдер невдоволений, так? Я веду до чого, що трейдер цей, звісно, не один. Таких багато, які думають, ага, буде зростання, ставлю стоп-лосс, і в цих місцях збираються оці рівні ліквідності. Чим більше людей приймають такі рішення на відкриття лотів, купують біткоін і очікують take profit зростання, але ставлять і стоп-лоси. І ви бачите, принцип простий. Тут накопичується актив, який при, коли курс входить в цю зону, будуть спрацьовані оці лоти, тобто буде продаж біткоїну або тут, або тут. От і є ці зони ліквідації. Причини ліквідації можуть бути різні. Ми зараз не про це. Я хочу тільки, щоб ви розуміли зараз дві оці зони, звідки вони взялись. Окей? Наступної суботи ми розглянемо більш серйозний індикатор, який це все показує, оці всі лінії, оці всі зони. Для нього потрібне окреме відео, яке, ну, обов'язково розглядати після оцих перших базових понять. Так, ми зрозуміли тут, що таке ліквідація. Зверху або знизу біткоїну нема різниці. Заробив трейдер чи втратив. Тут зони активності або ліквідації лотів. Тобто тут продажа буде біткоїну і тут буде продажа біткоїну. Тепер йдемо на цей е, індикатор. Переходимо одразу на сам сервіс CoinGlass, він вже нам знайомий. Сам індикатор, початкові налаштування Binance, біткоін до U S D T. Є різні тут варіанти, різні біржі, Bybit, O K X і так далі. І починається з двадцяти чотирьох годин. Далі що тут можна? Оновити дані і, натиснувши тут, отримати одразу скрін. Тобто без, без ніяких сторонніх сервісів. От дивіться, ця карта розрахована на добу двадцять чотири години. Максимальна тут зона ліквідації на п'ятдесят три мільйони доларів. Самі жовті місця наводимо і дивимося. п'ятдесят три мільйони доларів. Тобто тут накопичена ота ліквідність. Яким чином нас це не, зараз не, не так турбує, ми дивимось на саму цю карту. сорок сім, сорок один мільйон, бачите, жовті тут місця. Але оцей двадцятичотиригодинний таймфрейм — це більше для трейдерів. Гадаю, вони розберуться і будуть враховувати оці важливі зони, куди потенційно може прийти курс. Тобто, якщо вам цікаво, що буде сьогодні, ви дивитесь, ага, тут е, є тридцять сім мільйонів доларів, цей магніт може потягнути наверх, але тут ліквідності набагато більше і є така ймовірність, що курс піде вниз. Тобто можна очікувати на шістдесят шість і, можливо, це буде якраз рівень вихідних. Тут от шістдесят шість, шістдесят сім. І вибирати таймфрейм можна таким чином. Наприклад, давайте тиждень виберемо. Пам'ятаєте, там було п'ятдесят мільйонів, зараз за тиждень накопичення вже сто двадцять три мільйони. Тобто вся карта тут най-, самі сильні жовті місця — це двадцять три мільйони. Але вони відпрацьовані. Курс тут був, сходив вниз і бачите, після цього вже нема жовтої зони. Тобто ця ліквідація відбулась. Курс, знизившись, зібрав оцю активність. Гадаю, тут зрозуміло. Ми можемо бачити тільки незібрану активність тут, от, ну, те, що є. Ну, на зараз, так? Ми бачимо, що активність є на рівні сімдесят, так? А тут менше. Ну, це тижневий графік. А може вибрати, наприклад, всі ліквідації, всі об'єми ліквідації на рік. І, наприклад, тут не дуже вдобно його розглядати, ну, якщо тільки наводити. А щоб е, Зробити більший масштаб, ну, я радив би вам просто відкрити його картинку. Ви бачите один рік, ліквідація, карта ліквідації. І тут ви можете повідкривати більш масштабно, подивитись. Отже, курс зараз тут, так, близько до сімдесятої зони. Що ми бачимо тут? Може йти вниз, але це, ну, ці е, відмітки п'ятдесят, сорок, так, це що, що прогнозують, отут менше п'ятдесяти, там сорок, може піти, може піти. Але головна активність, головні всі е, відкриті оці позиції, вони тут. Тобто збирати тут набагато цікавіше, ніж е, йти аж нижче п'ятдесяти. І от дивіться ще приклад який. До якогось е, моменту, коли, пам'ятаєте, курс знижався на сорок вісім. Для чого це було? Ви бачите, як чітко спрацював цей індикатор ліквідності. Тобто тут була доволі така жирна така зона, скажімо так, планктону для китів. От вони прийшли, все тут зібрали і пішли наверх. Тобто оцей памповий рух був для того, щоб зібрати оцю ліквідність. Як буде далі, ніхто не знає, але як от себе поведуть кити? От вони, їм потрібно закупляти, закупатись біткоїном. Підуть вони нижче, ніж шістдесят, чи одразу підуть на оці жирні місця, хто знає. Але ця карта нам може допомогти в прийнятті рішень по інвестуванню. Як працює цей індикатор, ви заходите, тут можете читати. Наступного суботи ми подивимось більш серйозний індикатор, який працює по цим ліквідаціям. До речі, ви можете заходити і самі його читати. А як хочете відео, наступної суботи я, я запишу, продовжуючи цю тему. Напишіть в коментарях, як вам сподобалася ця ідея, хто її знав, хто її користується, хто ще ні, хто почав після цього відео користуватись. Мені цікавий фідбек. Для себе я це роблю, чи й для всіх вас. Якщо вам це така інформація потрібна, пишіть про неї, що ну, це, це мені треба було. А якщо не буде фідбеку, я й не буду планувати таке писати. Мені це не потрібно, я його і так знаю. Що мені його писати? І про цей індикатор я знаю. На що я буду вам писати, якщо ви не будете мені в коментарях, наприклад, Ну, напиши оце. Тоді я буду витрачати свій час, щоб отак от вам пояснювати. Звісно, не всім, є багато людей, кому це не потрібне пояснення. І, звісно, заходьте в Discord. Тут же почали ви спілкування. Я додаю тут свої думки, прогноз щоранку. От я вчора думав, що буде з біткоїном. Ми можемо зараз додам ще один, одну свою думку на сьогодні. І доволі активна тут по крипторегуляції була тема. Ви між собою спілкуєтесь, якраз для цього і потрібен цей сервер в Discord. Все, він вже є. Це не означає, що ви заходьте туди і тут сидіть. Ні, вам щось потрібно, заходьте, почитайте і задайте питання. Можливо, буде людина, хто в цьому обізнана і вам дасть відповідь, як от тут було. Якщо вам відео було корисним, поставте лайк, поділіться їм з друзями, підпишіться, обов'язковий коментар, щоб я зрозумів, потрібно це чи ні. І на завершення, як завжди, наш з вами головний прогноз. Болотну федерацію буде знищено, Україна розквітне в європейській родині. Не забуваємо донатити на З С У. Варіанти, до речі, є в нашому Discord. Задонатили сто, п'ятсот гривень, та у Стерненка навіть по дві гривні донатимо, і, і це вже ми зробили якийсь внесок в наші дрони. Давайте не будемо байдужими до цих зборів. Що таке дві гривні? А воно дає. І, наприклад, Приват двадцять чотири, коли запитує, а можна я буду гривну брати з вашої кожної транзакції? Так можна. І повірте, це працює, і це потрібно. Зробіть це. Оці дві, одна гривна нікому нічого не вирішить, ні в якому випадку. А десять мільйонів по гривні – це десять мільйонів гривень. Розумієте, так, про що я? Задонатили, підняли собі настрій і продовжуємо вивчати дуже цікаву і корисну криптовалютну тему. З вами був Віктор. До зустрічі.